Майже в усіх областях України були введені екстрені відключення електроенергії. Ми хочемо подякувати нашим енергетикам за те, що невтомно день і ніч працюють, щоби забезпечити світло і тепло для наших міст і сіл. Просто собі уявімо, як в великому місті в холодну пору року немає світла, тепла і води, то багатоповерхові будинки перетворюються на холодні смертельні пастки, де, властиво, в ту пору року є неможливо людям просто жити. Працюють центри незламності. Ми в наших парафіях, наших монастирях робимо все для того, щоб зігріти українців, надати всю необхідну допомогу в таких надзвичайних обставинах. Ми вдячні папі Леву чотирнадцятому за те, що підіймає голос на захист цивільного населення України і вкотре сказав, що такого типу злочини є порушенням міжнародного права. Закликав до негайного припинення терору проти мирного населення України.